Буття, розділ 3. Але Змій був хитріший над усю польову звірину, яку господь Бог учинив. І сказав він до жінки: Чи бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка Змієві: «З плодів дерева раю ми можемо їсти. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав Змій до жінки «Умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро й зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу. І принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денній холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: Де ти? А той відповів: Почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я і сховався. І промовив Господь: Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав. Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: Що це ти наробила? А жінка сказала: Змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог. За те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою й між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив. Помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: За те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав, був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі. І ти будеш їсти траву польову. У поті своєго лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий. Бо ти порох і до пороху вернешся. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва. Бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: Ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб він не з'їв, і не жив по вік віку. І вислав його Господь Бог із Еденського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був, і вигнав Господь Бог Адама. А на схід від Еденського раю поставив Херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя.